Ще одна гра, прямий спогад з мого дитинства, це гра на комп'ютер Yamaha Q V T два. Це мій шкільний комп'ютер на базі операційної системи M S X і M S X два. Гра називається GIRLYBLOCK. GIRLYBLOCK – це гра, в яку я пограв ще, ну, грав до того, як почав масово грати на консолі Dendy, Lifa або Subar. Гра GIRLYBLOCK – це гра про роботів. Тут доволі цікава задумка в грі. Гра, до речі, випущена була у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, тому вона доволі рання, якщо взяти по міркам, наприклад, консолі N E S і Famicom. І ось ця гра. Це гра про боротьбу з роботів. В принципі, в грі є декілька режимів. Режим паролю, режим блоку, верніше, режим конструктора вашого робота і режим саме Battle Mode, де ви будете битися. Якщо ви одразу підете в режим Battle Mode, ви отримаєте базового робота з базовим озброєнням і з базовим шасі. Але якщо ви зайдете в конструкцію, ви можете обрати із декількох варіантів, змінити шасі вашого робота, змінити зброю і так далі. Коли ви проходите рівні, то по проходженню рівнів взагалі зроблені на такій мапі з видом згори у вигляді таких башт. Така велика база на поверхні якоїсь планети і такі башти. Заходячи в кожну з цих башт, ви будете отримувати бій з роботами. Це вже буде такий файтинг роботів. І кож-, в кожній башті може бути, ну, в першій башті легкі, там один робот, в іншій башті вже два робота, будуть якісь, окрім роботів, додаткові на вас там дрони нападати, літаючі, повзаючі і так далі. Вам треба проти цього всього вистояти і пройти далі. По мапі, якщо ви пройдете декілька е, таких башт, буде з'являтися е, такі ремонтні майстерні, де ви зможете модифікувати свого робота, змінити шасі, змінити зброю або залишити таким, як є. І саме на цих базах буде даватися вам пароль. Якщо ви витратите всі життя, то ви з цього паролю можете продовжити гру. Життів тут як такових нема, тут одна, одне життя, це стрічка здоров'я і броні вашого робота. До речі, їх аж три там стрічки, і кожна відповідає за своє. У вас є продовження у вигляді контов. контов. І ці конти також додаються за заробіток вами якихось грошей, конти будуть додаватися. По ходу бою згори будуть вилітати контейнери з енергією, які ви підбираючи, ви будете відновлювати здоров'я вашого робота. В цілому гра прикольна ще й тим, що в неї доволі приємна така, ну не то що приємна, а доволі атмосферна музика, вона така трошки гнітюча, але звучить доволі непогано, ну вчитуючи, що звуковий процесор, наприклад, в Ямахі був дуже гарним. На цьому все. Всім пока.